Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні говоритимемо про скандальну блогершу. Скандал почався ще далеко в квітні, проте він не вщухає, тому що днями вона дала інтерв'ю, де знову городить одної тієї самої. Визнати Закарпаття незалежним та відокремити його від України. Поговоримо про Закарпаття як територію, як нарід. Я людина, яка там була неодноразово, і, будучи психологом, помічав настрої і психологічний портрет жителів Закарпаття. Поговоримо також про людей, які живуть в гірській місцевості в Україні і не тільки, також в Європі. Ну і, звісно ж, поговоримо про саму блогершу. Нагадую, що їй всього двадцять два роки, проте її висловлювання дуже-дуже-дуже різкі. Почнемо з психології, чи все ж таки з Закарпаття, чи з незалежного референдуму. Я вважаю, що такі дії під час воєнного стану, такі заклики являються незаконними, і ес бе у зайнялося дівчиною. Хоча, наскільки відомо, вона перебуває на заробітках в Чехії. Заробітки – це найбільше її досягнення, тому що найлегше, що вона могла зробити, це втекти з України і податися за творами Шевченка в найми. В найми, де, звісно, вона буде отримувати достойну зарплатню, якщо конвертувати валюту в гривні, проте зрікаючись остаточно і назавжди від життя. І, можливо, для когось це підходить, але не потрібно розкладати карти Таро, щоб здогадатися, як важко дівчина працює на фабриці, отримуючи євро, які потім йдуть на податки, на продукти не першого гатунку, тому що в Європі хороші якісні продукти, вони коштують дуже-дуже дорого. Тільки малесенька баночка соку, не літра, півлітри, коштує понад чотири євро, три євро п'ятдесят хорошого соку. Винайняти квартиру будь-де в любій країні ціни починаються мінімум від п'ятисот євро, якщо це маленьке місто. І тим не менш це не буде житло преміум класу, до якого звикли українці, з усіма розкошами.
Ну і, звісно ж, відмова побудувати і адаптуватися під цей соціум, тому що тавро заробітчанина чи заробітчанки переслідуватиме будь-якого українця протягом всього його життя. Це стосується не тільки українців, а й будь-якої людини. Я розумію, що багато кого це може чіпляти, але господар є господарем на своїй землі. А ті, хто приїхали, це всього лиш гості. Різниця непомітна, проте відчутна. І щоб відчути це, потрібно поїхати у віддаленіші гірські куточки європейської місцевості. Про Закарпаття. Закарпаття в очах багатьох українців являється якоюсь окремою державою. Окрема держава вона тому, що Закарпаття межує з Європою. Це означає, що щойно в дев'яносто першому з'явилися і відкрилися кордони. Звісно ж, їм було набагато легше почати емігрувати або, зокрема, працювати на сезонних роботах, будь це Польща чи Чехія. Звісно, багато закарпатців подалися на заробітки до Чехії та Угорщини, тому що в дев'яностих Польща не була ще такою стабільною, і поляки навпаки їздили до нас в Україну аж на схід в Лисичанськ, щоб купувати побутову техніку і потім перепродувати її в себе в країні. Отже, відповідно, ми бачимо розкішні вілли. В Ютубі можна знайти, які величезні хати є на Закарпатті, цілі палаци. Ем, риси закарпатців, вони насправді відрізняються. І зараз ми підійдемо навіть до угорців. Угорці, які навіть не здогадуються про існування закарпатців, хоча закарпатці так в це вірять. І я поясню чому, тому що я неодноразово бував в Будапешті, в столиці Угорщини, і якраз ми зачіпляли цю тему і говорили про неї, на що я чув відповідь Закарпаття. Що? Де це? Хто вони? Закарпаття – це ж Україна, так? Ніхто абсолютно їх не вважає Закарпаттями, хіба, мабуть, якийсь старенький бабусь, дідуся, дідусь, які, знаєте, так яро тримаються за столітню давню історію, що десь колись до весни народів Європа мала зовсім інші, інші кордони, так? Кордони, які почали мутуватись вперше після весни народів, потім після Першої світової, ну і Другої світової війни. Як ми бачимо, щоб е, жителі забули про своє коріння, достатньо його викорінити. Як це зробити? Просто щоб вимерли покоління і стирати, стирати пам'ять. Так само, як це зробили на Кубані, Кубанщина, яка була Україною. Ну і, власне, Україна мала частку білоруських земель, частку, частку м- польських земель. Ви знаєте, що не дивно, адже є Північна Буковина, Південна Буковина. І чомусь в Чернівцях так не почуєш, що хтось кудись там дуже я румун, я румун, так? Цього не відчутно. А на Закарпатті це відчутно. На Закарпатті кожен другий в тумбочці тримає угорський паспорт, який тепер Україна визнала незаконними, тому що українець повинен оприділитися з пропискою і з національністю, що є дуже правильним. На Закарпатті чомусь вони вважають себе угорцями. Та подібну ситуацію можна помітити а, в південній і північній частині, північ, Південна Австрія і Північна Італія, яка межує на кордоні з Альпами, де є, якщо я не помиляюся, Тироль. Тироль називається та частина, і там також вони так яро, незважаючи на те, що вони італійці, вони все рівно вважають себе австрійцями чи то німцями, тому що всього лише якихось сто п'ятдесят років за цісаря Франца Йосифа Першого вони були Австрією, і вони далі відносять себе до Австрії. Звісно, тут не стільки винен народ, стільки приховані політичні інтереси тієї чи іншої держави. Як так, таку саму історію ми помічаємо в Ірландії. І здавалося б, невже це гори винні, що люди такі вузьколобі? Я дам вам відповідь. Так, насправді частково це винні гори, тому що гори – це завжди спокон віків була закрита територія, де умови життя та праці були набагато важчими, аніж в степах, містах. Тобто гори – це завжди про виживання. Недарма люди в горах тримають худобу, недарма люди в горах пораються на городі, на полях, щоб вижити, щоб прожити. Тому що як таких фабрик чи великих будівництв, яких ми бачимо біля мегаполісів, немає.
Ем, звідси і походить така відмінність, що люди, які живуть в горах, більш агресивні, замкнені. Все через те, що вони дуже мало комунікували з навколишнім середовищем, зі світом. В них дуже мало було школи побудови інтерперсональних відносин, стосунків. Власне, через це важко люди гірської місцевості йдуть на діалог. І Закарпаття не є виключенням. Ми бачимо приховану політику угорського парламенту, коли, ну, по-перше, витівки політика, який я надягав шарф минулого року, де було присутнє Закарпаття як частина угорської держави. Ну і, звісно ж, ми помічаємо орлів. Орлів, які зносили а, в Мукачівському замку, тому що орел – це є масонський символ, який за мірками Угорської імперії на той час означав, де є орли, там закінчується територія Угорської держави. Ось, власне, і нарешті Україна почала зносити цих орлів, на які ми так довго закривали очі. А більшість з нас і навіть не знали цього. Ну і відповідно, коли проходить така масова насадженість культури чужоземної держави, де стираються кордони власної ідентичності, свідомості. Хочеш паспорт? На тобі паспорт. Ось тобі орел. Хочеш – вивчай угорську, хочеш до нас на роботу, так? І відповідно людина починає відчувати себе особливою. Згадайте школу. Коли вам вчителька казала, що ви гарно декламуєте вірші. Ви відчували себе особливими, правильно? Чи вчителька з математики казала, ох, як рахує, так? Кожен з нас відчував свою унікальність. І хто відмовиться від цього почуття унікальності? Скажіть мені, будь ласка, ніхто. І, власне, угорський парламент зманіпулював, е, грав на почуттях людей, даючи відчути їм цю унікальність. Те, що ми не можемо сказати про Північну Буковину. Так, там також присутні румуни. Там також присутні свої мутки, так скажімо. Але там ніхто не кричить, не декламує, хоч вони і розмовляють і молдавською, і, і румунською. І цих територій, якщо насправді так взяти і поділити, вони присутні в кожній державі. В кожній, в кожній Бессарабія, тобто одеська частина області, молдовська частина області.
Ось, власне, і фрукт, який ми пожинаємо. двадцятидвохрічна блогерша, яка висловлює свої думки в стані афекту, абсолютно неконтрольованого. Я глянув частинку інтерв'ю, де в неї спостерігається нервовий тік, постійно ходять пальці. Ми бачимо, що вона гіперактивна. Так, гіперактивність, надмірна гіперактивність свідчить про неврівноважену нервову систему. Тому тут взагалі можна зняти окреме відео про дівчинку, про те, який в неї буде чоловік. Ви напишіть в коментарях, чи ви це хочете, який в неї буде чоловік. Ну, чоловік, який буде її довбасити, довбасити, буде в неї багато діточок, буде довбасити, поки вона не схаменеться. І ви знаєте, вона так багато агресії проявляє щодо України, і це ознака не тільки її, а притаманна багатьох українців риса інфантильності. Хтось щось мені винен. Звісно, це пішло з часів Радянського Союзу, коли замість тебе вирішували, де ти маєш вчитися, де ти маєш працювати. І це виробило, виробило в нас такий комплекс безпорадності. І, власне, зараз чому ми бачимо таку прірву між соціальними класами? Одні багаті на лексусах, інші бідні, треті просто на роботі. Тому що кому природою був даний характер підприємництва, вони швиденько зорієнтувалися, чого в Україні не вистачає, може з магазину, може з того, може з того. І, власне, багато хто поїхав на заробітки, попрацював декілька років, повернувся, вклав ті гроші і зумів побудувати бізнес. Багато українців, особливо чоловіків, плачуть, що ця держава не дала їм нічого. Дівчина стверджує, що за роки незалежності німці, австрійці, поляки побудували фабрики, заводи на Закарпатті, а Україна нічого. Після дев'яносто першого багато фабрик закрилося. І не потрібно відкривати енциклопедію, щоб зрозуміти, що розвалився Радянський Союз, це означає, що попиту стало менше на експорт, імпорт. Кожен відділився і став незалежною державою. Радянські фабрики не могли конкурувати з європейськими, зокрема по тій причині, що там вже було налагоджене виробництво і вони покривали свої потреби. Відповідно, ці фабрики закривалися. Не було вже такого запиту везти щось там до Москви, якісь дерев'яні статуетки чи вишиті сорочки, які штампувалися на Західній Україні. Не було такого запиту. Тим не менше, Україна якось, навіть якщо ті політики грабували, щось втримувала. Найцінніше, найважливіше те, що приносило гроші, я читав розслідування, все рівно українські політики вони тримали для себе. Вони не дозволяли чужому звіру прийти на їхній город. Ем...
Чому європейці вкладають і будують в нас фабрики та заводи? Невже через територію, через свіже гірське повітря? Ні. Через те, що в Україні можна мало платити, можна ухилятись від податків. Невже наша юна закарпаточка не помітила цього і не додумалась, бідося ти наша, що європейці приходять на український ринок через робочу силу, робоча сила, яка може працювати по дванадцять-п'ятнадцять годин, робоча сила, яка не буде качати права, робоча сила, якій достатньо дати сім, десять, п'ятнадцять тисяч в місяць. І, звісно ж, можна не відповідати правилам Європейської Унії, тобто побудувати десь завод біля річки, чи потім змивати ці ті відходи в річку, чи не сортувати сміття. До цього, звісно, наша закарпаточка не додумалась. Винна в усьому Україна. Але нагадую, що саме український парламент дає дозвіл і змогу залучати і приходити європейським інвестор, інвесторам на територію України. Європейський інвестор не може прийти в Україну просто так, без дозволу українського парламенту. Тому всі фабрики, які присутні на Закарпатті, вони присутні завдяки парламенту, який є. Знаєте, яка мама, які батьки, які діти е, і такі політики. Що вже маємо? Те і маємо. Хоча зараз влада насправді змінилась, і вона в моїх очах, тобто має задовільну оцінку, якщо порівнювати з тим, що було. Тому рухаємося далі. Закарпаття навіть зараз під час війни, війни, любі мої, вони ведуть себе... Я спостерігав таку сцену, коли якраз тільки-тільки почали виключати світла, тоді Україна регіонами виключала, не масово, якраз почались обстріли, і я в той момент, в ті дні якраз перебував на Закарпатті. І я пригадую, що в готелі жіночка каже: ой, що ж вони з нами роблять, там, чи ця влада, чи ця Україна, на що я їй звернув увагу, що як правильно треба трактувати, ви бачите, настільки їм угорський парламент розмив кордони, їхнє відокремлення від цілісної України. Тобто вони не можуть називати речі своїми іменами. Своїми іменами це не що ж вони роблять, а клята москальнота бомбардує наші електростанції. Так, і це спостерігається в усьому. Знаєте, це я не я і хата не моя. І от вони такі, по-перше, там дуже спаскуджена мова українська.
Ми спостерігаємо навіть от Лоліта, яка з Закарпаття, співачка Йолка, яка з Закарпаття, Аліна Паш, яка з Закарпаття, яка каже, я була дівчинкою, ще тоді мені було двадцять два роки, і я не замислювалась, як я потрапила в окупований Крим в чотирнадцятому році. І насправді, коли мене запитали, чи я потрапила туди легально, я сказала, так, легально, бо я почала насправді думати, ну в двадцять два роки ми вже не такі дурні. Просто Аліна Паш, очевидно, немає тієї кількості, не дала тієї кількості інтерв'ю, щоб вміло викручуватися, або, по крайній мірі, сказати так, я не мала що їсти, я хотіла бути співачкою, мені це треба було. І дає, але, звісно, воно би вдарило по репутації. Зараз вона свою репутацію відбілює, але відбілює вона через те, що зараз війна і всім не до того, і багато артистам їм вдається так спастись. Зокрема, так само, як і Лобода робить свої спроби. Нещодавно навіть в Тіктоці я побачив, як на Закарпатті під Юрія Шатунова роблять випускний «Білої рози» Юрій Шатунов, який закликає вбивати, винищувати українців, хоча в Закарпатті ловлять і мобілізують, незважаючи на те, що багато закарпатців повтікали. Дуже в Закарпатті видно і присутньо біженців. І взагалі всі ті нісенітниці, які говорить дівчина, що прийшли біженці на таких машинах і запускали салюти, і хотіли дивитися, як ми, українці, будемо реагувати. Ну, ви знаєте, тут я вже не знаю, чи це правда, чи це кривда, бо біженців було дуже багато почерез кожну хату в усій території спокійної України. Звичайно, були всілякі в новинах, були всілякі казуси. Але щоб так феєрично, так феєрично, багато слів було, і так мало відео, і так мало доказів. І тут якраз це зараз ми, українці, розділяємо, так? Є, звісно, очевидні докази, та, які гульбанять, п'ють. От у Львові скандал за скандалом, то там русських вбивають, русських, а я русський, а Харків русський. Ну, хіба мама винувата, що дитина дурнувата? Ну, там вже нічого не зробиш. Треба просто чекати, поки та людина вже доживе свого віку, сконає і, і все, і забути. Ну, бо вже не зміниш. Бо так сформувалася людина. І, і це, звісно, нас тригерить. Тому ви зрозуміли про народи, так? Психологічний портрет людини, яка живе в горах, дуже замкнена, агресивна, відлюдькувата, дуже важко йде на контакт, не вміє будувати діалог, не є відкритою. І, власне, ця дівчинка, яка здобула таку прихильність, багато хто пише, вона не обґрунтовуючи і, ясно, не будучи наділеною, тому що розум, він поділяється на підрозділи, так? І, власне, один з цих підрозділів є інтелектуальний розум. Розум, де ти подумаєш, складеш два плюс два і потім вже родиш з себе ці слова, як би сказала вчителька, народжуєш, так? Тужишся. А вона просто в стані афекту, коли ти втрачаєш контроль над собою і тобою керують емоції. І вона, власне, говорить, Україна нічого не дала, і навіть журналісту, який інший хлопчик блогер взяв на інтерв'ю, і вона далі матами говорить про Україну. Ну, якщо ти вже туди поїхала, в Чехію чи в найми, то неси гордо свій хрест, що нарешті я заробітчанка-наймичка. А якщо ні, то роби, як багато українців, їдуть туди, працюють декілька років, починають в Україні вести бізнес. Україна дозволяє вести бізнес, дуже багато кому вдалося це робити. Тому важко говорити, що все так неможливо. Звісно, є доля правди, що заробітна плата, вона менша, ніж в Європі. Але залежно з чим порівняти, тому що в нас є свої домівки. В Європі всі живуть на орендах. Тому порахуйте, скільки вони викидають, так? Грошей, зарплатні. І щоб взагалі побачити достаток і статус людини, от одяг не ос-, не дарма кажуть, що зустрічають по одязі. Тому що одяг – це одна з головних рис, щоб зрозуміти, нація багата чи ні. І комплімент українцям, які не виказують свого фінансового становища, які вміють просто одягатися з того, що є, і робити це дуже-дуже гарно. Я сподіваюся, що я все сказав. Дуже би хотілося, щоб подібних ситуацій було мало. Було мало, щоб їх не було багато, зокрема з такими ось блогершами, недоблогершами, які дезінформують і, власне, культивують такий спотворений, спотворене уявлення про свою батьківщину, про приналежність себе. Це насправді велика проблема. І я хочу зосередити свою увагу на тому, що ми спостерігаємо це. Навіть в європейських країнах, от, власне, як та Барселона постійно хоче відділитись, там ж також європейські держави, от Німеччина, як Австрія з Італією, вони вкладають в ту частинку Італії, і там також розмовляють німецькою. І щоб знайти там роботу, треба знати німецьку. І вони насправді ненавидять італійців. Ненавидять вони італійців, хоч італійці як туристи туди приїздять, і вони так, ну, вже взяли гроші і все.
Не хочеться, щоб ми повторяли такі помилки, щоб ми були як ті дикобрази, відлюдькуваті, тому що ця унікальність – це все до одного місця. Тому що хто великий? Хто гіганти цього світу? Америка гігант, вона велика, тому що там всі регіони разом. І в той момент, коли Україна об'єднається і стане як однією великою сім'єю, тоді Україна стане гігантом. А зараз ми просто живемо як в тій байці. Закарпаття туди, ті туди, ті туди, ті туди. До чого це нас приводить і що це нам дає? Що конкретно це нам дає? Як це нас збагачує? І задумайтесь, чи придає вам це сили і енергії, таке почуття бути особливими. І якщо вже та Угорщина так хоче дати вам відчути цю унікальну особливість, то чому так мало закарпатців стали відомими адвокатами, чи стали частинкою політиків, присутніх в парламенті, чи угорськими зірками? Чому? Еріка Герцег є, вона Закарпаття, вона випробовувала себе в Києві, потім в Вягрі, потім в Москві, потім з Москви втекла в Казахстан, потім з Казахстану втекла в Будапешт і мовчить про війну. Вже півтори роки вона мовчить, але по ній видно, що дівчисько відморожене. Знає вона досягати своєї мети тільки природними цілями. Дякую за перегляд, підписуйтесь.